Доброго дня! Ми з України. Поговоримо ми сьогодні про ось цю таку незвичайної краси, можливо, не таку популярну ягоду, як вишня, як, можливо, слива, чи там як яблучка, чи груші, такі фрукточки. Але вона найбільш цілюща. Недаром кажуть, навіть на Гімалаях, що це свята священна ягода. Вона настільки багата вітамінами, що, мабуть, займає одне з перших місць. І всі оті супермодні ягідки, годжі і так далі, всі залишаються позаду. Це просто чудо. І його можна їсти як, от називають його так, знаєте, помаранчева вітамінка або оранжева вітамінка. А вона корисна, тому що це просто неймовірна кількість вітамінів.